Час, сядьте, будь ласка.
Романе, ми знайомі з тобою дуже давно, з 14 років.
З 14 років.
Ти знаєш моє до тебе ставлення, захоплене, гарний, молодий, розумний чоловік прийшов в народний дім, готується до наукової потужної роботи по В'ячеславу Липинському. Що сталося потім із цим? Сиди, сиди, сиди.
А ну це не годиться.
Що потім сталося із цим розумним чоловіком? Я не буду там, знаєш, що
Коротко. Зоя Олександрівна, коротко, будь ласка.
Питання. Скажи мені, будь ласка, Романе, у 2009 році ти написав статтю «Чи є Ісус Христос у слов'янській вірі», де категорично заперечив існування Ісуса Христа.
У нас що, якісь теми?
Це на твоїй совісті, ну це якийсь науковий чи не науковий, чи як ви подумайте, ви
Теми по поводу християнства?
Тишина, вам задають питання.
знаєте, жартувати із вірою.
А я, наприклад, за старовірів далі що?
Я татарка, я мусульманка.
І
І що?
І далі що? Я не поняв.
Олександрівна задала питання.
Ні хрена себе. Все.
Да? І що? У мене немає ялинки.
Не будьте такі легковажні, дівчата, не будьте такі легковажні.
Галина Леонтівна, я перепрошую, але ми прийшли сюди вирішувати питання освіти. Чому піднімаються особисті питання кандидата?
Ні, ми прийшли, шановні, сюди питання вирішити навчання дітей, а не вирішити свої особисті питання і поставити на департамент людину ту, яка не годиться.
Я взагалі? А якщо я взагалі проти всіх релігій, так що мені не викладати і не вчити з дітьми?
Молодець.
Я педагог також зі стажем.
Шановні друзі, шановна громада,
Я взагалі не вхожу ні в одну релігію світу.
Педагоги
шановна громада,
Тихо.
педагоги, а матері матеря.
Я розумію. Ви собі ведіть
вийшла поважна,
Тихо.
свою дитину, куди їй потрібно. Ми прийшли вирішувати питання освіти. А які питання взагалі?
шановні друзі,
Ну, чому ви лізете в особисте життя кожного з
Сам навчання
Все, тихо.
кандидатів?
Все, тишина.
харчування, а освіта є освіта.
Будь ласка, ще одна хвилина і все.
А попереднього кандидата чому не спитали, яка його релігія?
Зоя Олександрівна задала питання, дає відповідь. Все.
Мені теж третє цікаво.
шановні городяни, земляки, якої б віри ми не були, почуйте мене.
Все.
Зоя Олександрівна людина, яка привела мене
Шановні друзі, я попрошу тихіше, якщо ми хочемо громадських слухань, у нас завершується час. А ми домовилися з вами.
Зоя Олександрівна людина, яка привела мене в громадський рух і взагалі в патріотичний рух. Дійсно, в 14 років, будучи учнем обласного ліцею, я побачив цю людину, я вперше почув слова націоналізм, патріотизм, Україна. А мої батьки з Деражнянського району, нікого не секрет, що ця територія довгий час була під Радянським Союзом і патріотичного виховання не було. Я бачив традиції, але я не знав, що це може бути огорнуто в певну ідеологію. Зоя Олександрівна вела мене дійсно по життю. Я писав першу наукову роботу у них в просвіті і формувався, тому те все, що зі мною сталося, Зоя Олександрівна, це треба вам дякувати.
Але я ще раз відповідаю усім. Є держава, яка є світська, є
Сергей Владимирович, дай смотреть возможность людей.
Ты заколебал уже, блин.
традиція народу, яка є православна, я це чудово і прекрасно розумію.
Пристань сюда, пожалуйста. Еще не колебал.
Рот закрой.
Пристань сюда.
Є мої особисті наукові погляди, мої особисті, я маю право писати статті наукові з цього приводу. Але є стандарти освіти, які я повинен виконувати і буду їх виконувати. Є традиції, які склались в місті Хмельницькому по взаємодії з громадськими організаціями.
Не кричіть, не кричіть.
Тому взаємодія з просвітою як була, так і буде. Взаємодія з церковними структурами по спільному вихованню молоді як була, так і буде. Я не є релігійний фанатик. Релігія для мене не є ознакою професійної діяльності.
Почули, пане Романе, почули.
Всі чули.
Все, Зоя Олександрівна благословила. Дякую, Зоя Олександрівна.